Привіт, привітики. Солому носю, да? Гніздо ліплю. Машуня. Моя ти дівчинка. Да? Машина ти наша. О, о, о. Понесла, кубло робить. А рижа лежить собі, каже, я віддихаю. Моста кубло. Ой, бо. Капець, як вона дере. Будем ждати, чекати поповнення. Рижа, я не хочу, бо ти зараз як встанеш, то я буду капець де. Да. Я вже переживати почала. Рахували, рахували, що мала з третього числа ще. Це саме те. А сьогодні в нас вже, слава Богу, яке число? Одинадцяте. Ну так, посчитали, ще раз пересчитали, що маємо до цього, до дванадцятого числа. Мосте кубло. Да, Машулька? Моя ти дівчинка. Мосте кубло, значить, буде нас поросятка. Ну, дай Бог, хай Бог нам поможе в цьому поросі. Ой, Боже, Боже, Боже. Зробила там яму, тепер сама ходити не може. Да, це Бога молимо, щоб нам допоміг в цьому поросі, бо минулий порос був дуже тяжкий, звісно. Ну, слава Богові, все обійшлося. Вивернула цю шию, це капець. Так, окей. Наступне наше включення буде, е, не включення навіть, а вже відео повністю я буду робити, і як буде в нас проводитись опорос. Зараз вона в нас готується, мосте кубло. Будемо чекати на поросяток. Отак вона носить солому, набирає, робить собі кубло, то, можливо, вона ще в нас і до вечора. Блін. До вечора е- буде пороситися. Будемо бачити.
Денис ось залізе. Денис, помахай привіт. Залізе Денис, поцягокає, попробує, чи біжить молоко. Якщо біжить тако струйкою молоко, то вже вона буде пороситися ось-ось. Ну, він вже пробував, казав, що там вже воно починається, ось вона мосте кубло. По ній видно, що вона буде рожати, бо вона мосте кубло. Так що будемо ми чекати на поповнення. Ну, я ж кажу, дай Бог, щоб у нас все пройшло нормально. Вона така в нас вже здорова, що це капець. Що вона робить? Як вона витягується з шиї? Ой, дуже теж дівчинка. От вона. Так мені подобається, коли вона носить такого солому. Подивіться, яка в неї спина проти моєї руки.
Моїх три лобани.
Це капець, вона дуже в нас здорова. Денисові по пояс. Тікай, тікай, не заважай. Бо вона ж мосте собі гніздо, хай мосте, будемо чекати. Петля вже також готується. Так що чекаємо, чекаємо. Трішки подивилися, як вона в нас мосте гніздо, носить соломку, готується. І наступне відео в нас вже буде, як ми будемо приймати поросяток. Так що дякуємо, хто з нами. Зараз дуже рідко викидаю відео. Трошки не, не той настрій з цією війною до цього всього. Але ми як працює, працювали, так і працюємо. Да, Денисочка? О, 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 як вона збирає. І цепко гризти, і цепка гризти, в неї схватки, і їй оце. Ой, боже, боже. Да, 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 Машунька.
Це їх вже не можна вітамінів.
Ні, не треба. Так що ось так. Підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте лайчики, коментуйте. Дуже рада з вами спілкуватися. Бо десь скільки взяла. Ото красуня. Вона ж поперек клітки також, щоб вставати, то вона і не влазить. Вона така вже в нас здорова. Вона мосте там, де їй хочеться. Хай рожає, де хоче. Стіну шкрабає капець, хоч би кирпіч не вивалила.
Це воно шкрабає, бо їй треба солому таку по боках шкрабає.
Коротше, молодець. Так, ми погнали ще, е, знайдемо е, ганчірочки. Треба знов застелити тамову, поняв, на вікні, щоб цей, щоб можна було покласти зошита. Ми все записуємо, коли родилося поросятко, в якій годині. От, що я колю при опоросі. Ну, тобто, тобто, яка, яка ти моя хороша дівчинка. Подивіться, яка в неї спина широка. Що моя рука як дитяча виходить. Машунька. Збирає носа солому. І там ми на вікні собі будемо записувати час опоросу. Хто опоросився, хлопчик, дівчинка. Будемо це все зафіксовувати в зошит, журнал, щоб не забутися. О, прийшов ще один родич. Теж помощник. Допомагає нам. Да, да, да. Прийшли до тебе. Всі тебе підтримують, Машулька. Всі. Всі тебе підтримують, моя дівчинка. Ну, все, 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 все. До побачення. Всім пока-пока. Підписуємося і коментуємо.